Доброго дня! Сьогодні розповім вам, що це в нас таке. Це девайс для міофункціональних вправ. Називається він Аеробол. Допомагає при стимуляції носового дихання, для тренування кругового м'яза рта, для підготовки до та під час ортодонтичного лікування, також допомагає при логопедичних реабілітаціях. Є м'яка кулька. Дитина повинна вдихати носом і видихати ротом. Тим самим тримати кульку в повітрі якомога довше. Кладемо кульку, вдихаємо носом, видихаємо ротиком. Дану вправу рекомендовано виконувати кожного дня. До зустрічі в Dental Center, Гранітна 2, Дюківська 5.